Угу. От ви кажете про угоду, але якщо дивитися зі сторони Кремля на всю цю ситуацію, особливо зі сторони Путіна, ми знаємо, що це шалений дід, який зовсім не бере до уваги е, світову спільноту і те, як реагують інші держави. І чи може він на фоні того, що, е, наприклад, ми моделюємо ситуацію просто, ці республіки визнають, е, все відбувається так само, як і з Кримом. Не дай Боже, Херсонська, Запорізька область, Д Н Р, Л Н Р, це вже офіційно стає за документами російськими, тільки не визнаними у світі, це е, територія Росії. І Путін, розуміючи, що програє війну тактично, адже це саме тактична війна, і ми виграємо, виграємо саме тактикою, саме головою е, нашого, нашого контрнаступу. Е, чи може Путін застосувати ядерну зброю?
Гіпотетично він може оголосити Україні повномасштабну війну і застосувати, застосувати будь-які види озброєння, включаючи ядерну, але я хотів би тут нагадати, що ситуація з Кримом була зовсім іншою. Ну, по-перше, Крим був автономною республікою, і е, так чи інакше Путін в цій обгорці, в обгорці того, що це було волевиявлення цієї республіки, адже в них були всі, всі атрибути і влади, і парламент, і уряд Криму, він це показував світовій громадськості, що буцімто це вирішило, вирішило саме кримське суспільство. Зрозуміло, що світ розумів, що це було вторгнення, і ці зелені чоловічки, і таке інше.
Це все фіктивні референдуми, так.
Да, але тоді все-таки всі розуміли, що ну, Крим ще, це ще не така велика втрата буде на фоні можливого великого загострення, яке могло б бути, якби світова спільнота і в тому числі Україна вторглися на територію Криму, щоб його відвоювати. Зараз же у Путіна нема таких козирів, немає страху світової спільноти перед ним, адже всі розуміють, що російську армію можна здолати, і ми бачимо це по успішному харківському контрнаступу Збройних сил України, а також те, що Росія все більше і більше втрачає в цій війні, і усім, і всім зрозуміло, що е, король то голий, і, звісно, е, зараз уже зовсім не та ситуація, як це було з Кримом, коли е, дійсно були і зв'язки е, сильні з Російською Федерацією, е, і це включає і торгівлю, і фінансові операції, і взагалі Росія тоді була в зовсім іншому стані, ніж зараз. Вона зараз набагато гіршому стані, ніж вона була на момент дві тисячі чотирнадцятого року. Натомість Україна навпаки за вісім років значно піднялася в своїй обороноздатності, і світ уже набагато адекватніше реагує на дії Кремля, як в Україні, так і в інших регіонах планети. І зрозуміло, що зараз вже той номер не пройде, про що Так говорять в Росії, особливо для внутрішнього населення, і я не думаю, що це вже спрацює, тому в мене є поки що сумніви щодо того, що проведуть. Але навіть якщо ці референдуми і пройдуть, я не думаю, що Путін піде на застосування ядерної зброї, адже ми пам'ятаємо, що е, Захід, в тому числі Північно-Атлантичний альянс, неодноразово заявляли, що якщо Україна, що якщо Російська Федерація застосує в Україні ядерну зброю або, наприклад, вчинить е, підрив атомної електростанції, що також є ядерним, ядерним тероризмом, то це вже змінить е, характер цієї війни і з натяками про те, що НАТО може втрутитись, адже ми розуміємо, що ядерна зброя, вона не діє локально, ми, е, е, наслідки від неї можуть поширитися на набагато більше регіон, не тільки в межах, в даному випадку, України, а й перекинутися на територію Північно-Атлантичного альянсу, і, зрозуміло, це буде фактично е, рівнозначно нападу Росії на Північно-Атлантичний альянс, а наслідки для Росії тоді будуть далеко незавидними.
Ядерним тероризмом.